Доброго вечора.
Добрий.
Патрульна поліція міста Хмельницького, DAI поліції Слабунов. Ну, просто їхали, бачили, що ви двічі не включили правий поворот і думали запитати, що з якої причини. І не стали на знак стоп, не на вимогу знаку стоп.
У вас, мабуть, докази є, правда?
Ну, дивіться, ви хотіли пересвідчитись в тому, що
В тому, що що? В чому ви хотіли пересвідчитися?
ну, ви мали дуже швидку їзду і не включили двічі поворот і не стали на знак стоп.
Твою дивізію, бля, вас зафіксовано, що швидка їзда чи що, я не поняв. Поясніть мені. У вас зафіксовано моя швидка їзда, чи у вас зафіксовано, що я десь не зупинився? Чи у вас зафіксовано є, що я десь не включав поворот? Є? Питаюся, є?
Зафіксовано у нас цього немає.
До побачення.